Вітаю! Стійкий полудень. Великі навчання, масштабні навчання по застосуванню ядерної зброї, відпрацювання навичок почали об'єднані сили Північно-Атлантичного альянсу. Свій перший візит у статусі генерального секретаря Марк Рютте здійснив саме до Києва, запевняючи нашого президента Володимира Зеленського в тому, що НАТО і далі буде допомагати і підтримувати Україну. І майже завтра, 17 жовтня, відбудеться засідання в форматі Ради Україна-НАТО. Говоримо про це з відомим українським політологом Володимиром Фесенком. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Наш поступ, наше бажання приєднатися до євроатлантичної спільноти весь час на цьому шляху ми отримуємо певні перепони. Це і заяви недавні Фіцо стосовно того, що начебто в Євросоюзі нас бачать, а от в НАТО не бачать. Це і постійне блокування Угорщини наших євроатлантичних перспектив. З чого ми можемо очікувати від завтрашнього засідання в форматі Ради Україна-НАТО?
Ну, точно там не буде вирішуватись питання про вступ України до НАТО. Сам цей інструмент, організаційний інструмент засідання Україна-НАТО, це з'явилося після Вільнюського саміту, якраз після того, як Україна наполегливо ставила питання про наш вступ до НАТО, ну, вірніше, про запрошення в НАТО, тому що абсолютно очевидним є, і про це знають дуже добре і в Офісі президента, і в МЗС України, і наші партнери постійно про це нагадують, що вступити в НАТО ми можемо тільки, підкреслюю, тільки після завершення війни, не раніше. І то є питання, в якому форматі, як, безумовно, будуть перешкоди з боку окремих країн. І через це вже проходили, наприклад, Швеція от 2 роки чекала, поки Угорщина і Туреччина дадуть згоду на вступ. І це після запрошення. Да. А от цей інструмент – це ж для співпраці, для взаємодії, для вирішення питань, які виникають терміново, і треба зустрітися і узгодити певні дії або певні рішення. Або коли є нагода. От в даному випадку нагодою є виступ нашого президента з презентацією плану перемоги. От сьогодні він презентує цей план Верховній Раді, у всякому разі це анонсовано, да. Ну а далі от він має це презентувати на засіданні Ради Україна-НАТО, а також буде представляти його і колегам з Європейського Союзу.
Пане Володимире, я правильно розумію, що наші громадяни мають усвідомити, що шлях до колективної парасольки безпеки Північно-Атлантичного альянсу у нас буде складний і не швидкий, як би ми не намагалися там, трусити ситуацію. Але він має відбутися, і він має нести конструктивні зміни в законодавстві і всередині України, тому що Північно-Атлантичний альянс не лише там, оборонний союз, це і політико-оборонний союз, і він вимагає, щоб в Україні законодавчі всі рівні і всі ініціативи, і всі напрямки були узгоджені, і ми входили як повноправний член, а не доганяли потім, якщо нам навіть нададуть статус асоційованого члена по співпраці з Північно-Атлантичним альянсом.
Ні, там нема такого статусу, асоційований член. Про це не йдеться. Ми хочемо бути повноправним членом НАТО. Інша річ, от іде дискусія зараз, поки не офіційна, не формальна, але вже реальна дискусія, не теоретична, а реальна. Я думаю, що і в закритих кабінетах, і в кулуарах, і в кулуарах НАТО, і я думаю, що на інших майданчиках, в тому числі і з Україною, про те, що ми можемо в перспективі стати членом НАТО, але п'ята стаття буде діяти не на всю територію України, а тільки на ту частину території України, яку контролює український уряд, крім окупованих територій. Не всім у нас це подобається, але, на мій погляд, це найбільш реалістичний план, тому що головна проблема буде не в тому, там, як нас приймуть в НАТО. Буде для нас перешкодою Словаччина чи Угорщина, чи вони разом. Ні, головна проблема буде зовсім інакше. Це проблема умов завершення війни. І це теж треба розуміти. От про це зараз треба думати. Я, до речі, не бачу великих законодавчих проблем, тому що в процесі якраз нашої співпраці з НАТО ще на Вільнюському саміті, ще в минулому році з'ясували, ну трохи пізніше, після Вільнюського саміту, коли узгодили на от цю річну програму, яка зараз є головним інструментом нашої євроатлантичної інтеграції, таким організаційно-процедурним по реформах, по змінах, які ми маємо зробити. Так от тоді вже ще в 23-му році узгодили, що те, що стосується законодавчих змін, реформ різноманітних, ну крім реформ в безпековому секторі і воєнному секторі, все інше, демократія, верховенство права і так далі, все це стосується європейської інтеграції, щоб не було дублювання. Ми так чи інакше будемо ці реформи робити в рамках європейської інтеграції. А по НАТО тут йде узгодження саме по сектору безпеки. І тут важливо, що у нас з'являється ще додатковий інструмент взаємодії – це безпекові угоди. Причому в основному це країни НАТО, зокрема є така угода із самим НАТО, з Європейським Союзом, з усіма країнами Великої Сімки. І от тут, я думаю, що буде відбуватися от практична частина Змін, організаційних змін, інших реформ в сфері безпеки України, які будуть наближати нас до НАТО. Насправді ми вже зараз так співпрацюємо з НАТО, як не співпрацює абсолютна більшість країн НАТО. Де-факто ми вже майже член НАТО по обсягах співпраці, взаємодії, але от, юридично ні. П'ята стаття не діє. І от проблема буде саме з умовами завершення війни. І в чому ця проблема? В тому, що коли справа дійде до переговорів про завершення війни, то з дуже високою вірогідністю можна прогнозувати. Головна вимога, яка буде від Путіна, це не про території. Території він не буде нам нічого віддавати. І для нього не так принципово. Погодимось ми на визнання цих територій російськими, погоджуватись не будемо. І вони це теж розуміють, тому вони будуть ставити це питання, але для них це не буде головним. Да, от головне питання, ну, вірніше, два головних питання. Це скорочення Збройних сил України, що для нас є теж неприпустимо. Але ще одна забаганка – це відмова від перспектив членства в НАТО. І от це буде викликом не тільки для нас, для наших партнерів. Частина наших партнерів, як і, думаю, і українське керівництво, і більшість українців, ну, критично будуть ставитися от до таких там вимог Путіна. Але, на превеликий жаль, деякі західні політики, зокрема і деякі американські політики, можуть розглядати відмову від членства України в НАТО як одну з умов домовленості про завершення війни. Я нагадаю, наприклад, позицію кандидата віце-президента США від республіканської партії Джей Ді Венса. От він вже не так категоричний, там, він не закликає припинити негайну допомогу Україні, вже є якийсь позитивний тренд, але в той же час він вважає, що одна з умов припинення війни, поступок, на яку Україна має піти, це відмова від членства в НАТО. І нам до цього треба готуватися. Це буде дуже одна з головних і найбільш проблемних, найбільш складних тем в переговорах про завершення війни. Це буде тема членства України в НАТО.
Пане Володимире, ще один великий захід відбудеться 17-18 жовтня. Це саміт лідерів Європейського Союзу, і на якому мають все ж таки розглянути план допомоги Україні, фінансовий план допомоги. Італія говорить, що вона всіляко буде допомагати просувати цей план, тому що 25 жовтня має бути вже фінальне узгодження на саміті, на зустрічі міністрів країн Великої Сімки. 35 мільярдів євро, от про що йде мова, хоча спочатку зазначалося, що це буде 50. Країни...
Відразу, щоб не було плутанини. Це насправді немає жодного протиріччя. 50 мільярдів – це загальна сума пакету допомоги Україні на наступний рік від країн Великої Сімки.
країн Великої Сімки. А 35 мільярдів – це частка Європейського Союзу. Інші 15 мільярдів – це США, Японія і Канада.
Так, в цьому блоці я хотіла запитати, наскільки реально, що дійдуть згоди лідери Європейського Союзу і палки в колеса перестануть вставляти Словаччина і Угорщина?
Угорщина. По Словаччині там, ну, я думаю, не так принципово. І з Фіца, ну, як правило, великих проблем не виникає. Він більше заяв різних робить, ніж практично щось там створює проблеми. А от Орбан, да, Орбан, головна проблема в Орбані. І проблема в тому, що рішення узгоджуються консенсусом, от такі рішення. І, на превеликий жаль, і це вже не перший раз, там по різних приводах. От була історія на початку року, коли Угорщина так само блокувала створення, ну, наповнення, точніше, наповнення Європейського фонду миру, з якого відбувається відшкодування витрат окремих європейських країн на воєнну допомогу Україні. А от Угорщина заблокувала, і там ціла була проблема. Там вони нам теж створили проблеми з рішенням про початок переговорів про членство в ЄС і так далі. Ну нічого, долали. Зараз вирішується це питання. Політичне рішення про створення, от, вірніше, про цей пакет допомоги 50 мільярдів, воно було ухвалено ще в липні на саміті НАТО в Вашингтоні. Країни Великої Сімки домовились от разом із Європейським Союзом, що от буде цей пакет. Але треба було узгодити, яка країна, скажімо так, який внесок робить. От врешті-решт, чому от там 35 мільярдів, домовились. От, зокрема, були домовленості і по деяких юридичних механізмах на полях саміту Генеральної асамблеї ООН у вересні. І за участю нашого президента, зокрема, були зустрічі. І от домовились, що да, от частка Європейського Союзу 35 мільярдів, політичне рішення теж є. Європейська комісія це підтримує, але потрібна згода всіх країн. І от тут проблема Угорщини виникла. І на сьогодні, наскільки я розумію, вирішується питання. Або все ж таки Орбан дасть згоду, чи, можливо, як це було вже там раніше, підуть пити каву, він не буде виставляти своє вето з цього питання. Або ну, будуть міняти механізм, яким чином будуть наповнювати от ці 35 мільярдів. Механізм можуть поміняти. Зараз, до речі, от міняють механізм наповнення от цього самого фонду миру із-за Угорщини якраз. Так і тут можуть теж поміняти механізм наповнення цього фонду. До речі, в чому фішка, особливість цього пакету допомоги в 50 мільярдів? Його наповнюють країни Великої Сімки плюс Європейський Союз. Однак Це для них в формі кредиту, вони дають гроші. А от заставою для цього пакету будуть російські активи. Оце новація. І, в принципі, тут не йдеться про те, що це така безвозвратна допомога. Ні, заставою будуть саме російські активи, які заарештовані в країнах Заходу, зокрема в Європейському Союзі. І це такий перший крок по практичному використанню російських активів на допомогу Україні, ну, крім використання прибутків, відсотків від тих активів. Але на даний момент суто технічна, організаційна, юридична, процедурна, треба вирішити питання, от як обійти на даний момент вето Угорщини. От саме це і буде вирішуватися на зустрічі на саміті лідерів Європейського Союзу. До речі, там теж має виступати наш президент і теж презентувати план перемоги. Так що от у нього зараз ціла низка таких зустрічей, де він буде розповідати нашим партнерам про нашу позицію і про те, що ми спільно маємо зробити для того, щоб і Україні допомогти посилити наші позиції, і в той же час як посилити тиск на Росію, щоб примусити її до завершення війни.
Пане Володимире, я щиро вдячна вам за відповіді. Побажаємо перемоги на цих полях самітів нашому президенту, тому що він має точно переконати європейських партнерів, що ця допомога нам необхідна і вона має прийти вчасно, без затримок. Інакше у України будуть проблеми. А якщо у України проблеми, то будуть проблеми у всього європейського континенту. Російську навалу стримують зараз Збройні сили України, Сили оборони України. Власне, з вами в студії працювала Світлана Кушнір. З нами на зв'язку був Володимир Фесенко, український знаний політолог. Ми говорили про перспективу України по членству НАТО і говорили про те, яким чином може завершитися Рада лідерів Європейського Союзу, де мають все-таки остаточно прийняти рішення і виділити нам пакет допомоги на наступний 2025 рік у розмірі 35 мільярдів євро. Ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтесь, побачимось.